Радіо на дотик. На дотик.
Я з задоволенням вітаю Івана Калошу, виконавчого директора громадської організації ZeroWaste. І в перекладі це значить нульове сміття, тобто відсутність сміття. Невже таке взагалі може бути? І оце ви колись назвалися, ви не хочете змінити назву?
Вітаю, Ольга.
Вітаю.
Радий бути у вас в студії. Ну, в принципі, так, це такий філософський більш концепт. Ясно, що такого неможливо. Це шлях.
Це ідеальні умови, да-да-да, це може так бути як напрямок.
Да. Да, ми радше думаємо, як, в принципі, використовувати відходи якісно, гарно.
Так, ага.
Не тільки відходи, а, в принципі, ну, користуватись ресурсами планети, так, от в такому контексті.
Угу. Оце, ну, відповідальне споживання, власне. Ось тут більше про це, наскільки ти в цій темі і наскільки ваша діяльність саме про поводження з сміттям дотична до того, що стосується зелених зон, публічних зон.
Я в цій темі, зокрема, тому що, да, я, в принципі, в громадській раді, до нас якось це доходить все одно, ми спілкуємось про це.
А, ти в громадській раді при міськраді.
Так, при міськраді, як представник нашої організації.
Ага, о, прекрасно. Так.
Також я активно трошки в цьому, в спільноті по парку Тарасова беру участь.
Угу. Це ж теж давно вже.
І, да, ну, в принципі, я користувач парків, тому воно виходить, що, звісно, слідкуєш за всіми цими штуками про Бочарова, про інші парки.
Угу.
Наша громадська організація, ну, вона не зовсім про це, да, начебто, не, це більше якийсь урбанізм і щось таке, але, ну, все одно так чи інакше, особливо дійсно останні декілька місяців, ми, можна сказати, займалися цим безпосередньо парками, тому що ми навколо молодіжного центру робили урбан-екозону, таку створили спільноту, яка мріяла
Угу. Міського молодіжного центру, так? Угу.
міського молодіжного центру.
Те, що новий відкрилися, там, де колись була бібліотека, тепер це така оновлена бібліотека.
Так. Що воно як створила спільнота, яка ну, навчилась дивитись на парки по-сучасному і будувати їх. Тобто ми створили разом з учасниками там якісь лавочки із перероблених матеріалів, із дерева, із всього.
Угу.
Але до чого я це веду, що вони зробили там цю зону навколо молодіжного центру. Потім ці ж люди долучились до роботи там над лавкою, там ще чимось в парку Тарасова, і вони хочуть ще.
Угу.
Тобто ми поступово перетворюємося в таких собі трошки урбаністів теж.
Ага.
І мені це подобається, бо це ну, можливість і прикладна, да, і щоб парки розвивались з урахуванням так званих природоорієнтованих рішень, то з урахуванням адаптації до змін клімату і таке інше, щоб було там більше якогось різнотрав'я, затінку, може, питної води і, ну, і таке інше.
Угу. Прикладна така участі, так. Зараз про діяльність вашої організації, бо вона якась дійсно така спокійна, така рутинна в гарному сенсі слова. Ну, тобто у вас немає істерик якихось таких, які виходили б в соцмережі і розхитували.
Але, ну, наскільки вона результативна? Бо, на жаль, дуже часто саме там, де істерики, там сприймається як результат. Ну, покричали, а там, де тихо і спокійно, то так а що вони там роблять?
Ну, якщо говорити про те, в принципі, чим ми займаємось, то коротко, у нас є три напрямки. Це освітній, де ми випускаємо якісь подкасти, інформаційні матеріали, проводимо лекції, екскурсії нашою майстернею або, в принципі, якісь такі події. Другий напрямок – це якраз адвокація, де ми спілкуємось з органами місцевого самоврядування, бізнесом, щоб вони теж щось з цим робили.
Угу.
Да. І третє – це практично, де ми переробляємо в нашій майстерні переробки мініатюрні.
Угу. Майстерня працює.
Так, працює. І також це екохаб, де, ну, пункт прийому вторсировини, де можна прийти і здати, поспілкуватись про це, про ситуацію в Запоріжжі. І такими маленькими кроками ми, ну, збільшуємо спільноту, яка знає, що таке управління відходами, що таке Zero Waste, яка долучається, ходить в наш хаб, приходить на наші події.
Угу.
Таким інколи ми розказуємо про новини на законодавстві на українському рівні, тому що ми є в спільноті зеровейстерів, такий всеукраїнський Zero Waste Alliance.
Угу, угу, угу.
Там є якісь зрушення, да? Розповідаємо, що в Запоріжжі планувалось, чому не зробили. Наприклад, була програма встановлення контейнерних майданчиків на 19-21 рік, але гроші не виділили через ковід.
Угу.
І це важливо хоча б просто проговорити, не чинити з цього паніку, бо ми розуміємо, чому це не створилось, що це планувалось, і нам вже спокійніше, що все ж таки, ну, це тема, принаймні, ну, ми знаємо, що вона не пріоритетна для депутатів, якщо будуть виділятись кошти, за це, ну, не в перший момент точно проголосують, і ну, такими маленькими кроками, існуючи і говорячи про це, ми просто продовжуємо держати її зараз на плаву і, ну, в потрібні моменти десь може там пробувати підсилювати.
Так, зараз. Угу. Угу. Як би ти оцінив, от якщо брати всі ці три напрямки, в якому найскладніше, де найбільше перешкод і де найбільше результатів? Ну, тобто складніше з спільнотою працювати щодо освіти, екоосвіти, ну, бо це кропітка робота, і для того, щоб кількість в якість перейшла, це колосальні зусилля. Чи працювати з владою, бо коли ми говоримо, я пам'ятаю ці теми сортування сміття, а потім все сміття везеться на один полігон. Ну, тобто це все одразу демотивує, на що тоді його сортувати, це таке марне витрачання часу. Тобто тут оця робота з владою і діяльність майстерні, ну, тобто коли вже можна там на власні очі побачити, власними руками зробити. Де найбільший простір змін і де найбільші ризики, перешкоди і проблеми?
Ну, завжди, мені здається, треба оцінювати це в масштабі в якомусь, ну, в плані, якого ти масштабу хочеш досягти.
Угу, угу.
Поспілкуватися з 10 людьми, зібратись, це легко, розказати їм, як управляти відходами, але змінити уявлення цілого міста, то навіть ти взаємодієш з владою чи ні, це все одно в будь-якому разі складно.
Міста великого промислового. Угу.
Тому я це до чого кажу, тому що одразу, я думаю, багато хто хоче почути, що з владою взаємодіяти складно.
Так.
Ну, логічно, тому що це одразу включаються зміни системні. Системні зміни – це довго, складно, дорого, і це не може бути легко, ну, апріорі.
Дорого. І це теж передбачає пояснення, це теж передбачає комунікацію, бо дуже часто навіть гарні рішення влади недокомуніковані сприймаються в штики, ми ж це теж знаємо. Ну, і...
Так, тому інколи, якщо ми дізналися щось гарне від влади, ми теж про це кажемо, про те, що це є якісь гарні плани, просто вони недофінансовані.
Угу.
І, зокрема, наприклад, зараз, якщо про цей напрямок казати, у нас почався проєкт, де ми будемо робити морфологічний аналіз відходів в Запоріжжі.
Угу.
Ми зараз якраз з Вельтумом, з Комунсантрансекологією намагаємося спілкуватися, щоб сформувати якийсь процес, може, з Граніком.
Угу.
Це що таке, пояснити на двох словах, порахувати, скільки чого у нас в смітничку, скільки органічних відходів, скільки паперу в об'ємі, в кілограмах. Це для чого потрібно? Перед тим, як у нас національний план зараз в дії по управлінню відходів, і він каже, ні, зараз новий оновлений, тому зараз на узгодженні регіональний обласний, потім буде створюватись місцевий.
З 18-го року, мені здається, цей національний план. А, ага. Так.
І щоб створити, ну, умовно, відповідний, ну, на чому базувати, скільки нам тих треба баків, скільки у нас, чи нам економічно доцільно ставити там бак для скла, може у нас його не викидають.
Угу. Відповідний, да, ага. Угу. Так, так.
Треба це порахувати впродовж декількох сезонів, впродовж там, ну, там є певна методологія, і це потім от представити, і також поділитися цим досвідом з іншими.
Угу.
Бо я як побачив, що в деяких містах відрізняється, ну, наприклад, там в Луцьку органічних відходів 45%, а в Херсоні 65%. І це прям інколи, ну, це прям в тисячі тонн, це прям сильна різниця може бути від міста в місто, тому брати усереднені дані не дуже прикольно.
Угу.
Ну, ми зараз залучили ці навіть якісь, можна сказати, інвестиції певні, ми наймемо співробітників, які будуть це робити. В багатьох містах це не робиться, тому що це дорого, в ресурсів не вистачає, людей, чиновників не вистачає. Тобто от ми сподіваємось, допоможемо.
І тут і потрібно якраз, якщо є можливість, є якийсь проєкт, і можна це долучити.
Так.
А хоча б якісь уявлення, що це може бути у нас. Ну, колись робилися якісь такі заміри, ну, щоб з чимось порівняти, такого ніхто нічого не робив.
Ну, в Запоріжжі я не чув, щоб робився такий аналіз, прям з певною методологією, тому беруться зазвичай якісь усереднені всеукраїнські дані там.
Угу. Ну, цікаво. А коли, ну, це кілька сезонів, тобто щонайменш 4 сезони, тобто це через рік тільки можна буде сказати, що це може бути.
Ну, це так. Так.
Ну, дай Боже, щоб ми могли бути в нашому місті, щоб могли це все заміряти і все це робити. Ще пам'ятаю, читала про те, що там з кришечок вишиванка, ну, ці всі ідеї, це зараз до майстерні повертаємося. Наскільки про діяльність майстерні знають, і Як вона, ну, наскільки це корисно? Ну, те, що цікаво, так. А наскільки, чи нема тут такого, що більше, ну, вихлопа такого просто з цікавості, а не про користь і про вторинну сировину, яка може ще послужити. Да.
Ну, я думаю, 100% майстерня з переробки пластику наша — це більше про освіту і інформаційну вибух, ніж про переробку.
Угу.
Ну, ми переробляємо якісь десятки кілограмів.
Угу.
Ми, ну, не ставили це за мету, ми не можемо, у нас немає таких ресурсів.
Тобто там мінімум, да. Ага.
Це радше такий освітній центр, де показати людям, що це можна переробляти, щоб вони побачили, от, щоб розказати заодно, коли вони прийшли, про ці всі там міфи, поруйнувати, що в один смітник, все і все таке.
Угу. На практиці показати, да. Ага.
Чи знають про неї? Ну, не знаю, до нас навіть цього року завітала пані Регіна в гості побачити, що у нас, тобто, є там якісь блогери відомі в Україні до нас приїжджали.
Угу.
В принципі, хтось знає, деякі компанії у нас замовляють собі, може, там мерч інколи.
Угу.
Але, знову ж таки, через те, що напрямків декілька, ресурсів не сильно багато, сказати, що ми сильно прям там розвинулись, ну, нам постійно кажуть, що можете продавати за кордон або все. Це все можливо, але для цього треба якийсь час, окремі люди.
Угу. Зараз під час війни і в такій безпековій ситуації це ніби таке первинне.
Ну, так, але тим не менш, воно прикольно, ця майстерня, це ж фізичний простір, екохаб, він як трошки і об'єднує, і мотивує, бо коли ти такий онлайн-онлайн, там щось ти інстаграмчик ведеш, лекції проводиш, то в якийсь момент, ну, мені сподобалося, що майстерня – це мотивація зібратися разом, поговорити, щось поробити. Я люблю щось майструвати. Ми там робимо інколи унікальні речі. Тобто це він виконує більш для мене таку функцію, і якщо він не виконує функцію супер-пупер продажів, ну, це для нас якби не так важливо.
Угу. Ну да.
Хоча ми, понятно, що до цього прагнемо теж.
Тож. Ще дуже важливе питання, що стосується відходів, сміття. Наскільки ми можемо про це говорити? Ось ця страшна тема, яка у нас виникла від початку повнокровної війни, і, на жаль, збільшується кількість руйнувань будівель через влучання ворога. А зараз Запоріжжя атакується в тому числі і керованими авіабомбами, і продовжують літати ракети, і FPV-дрони. Чи є вже якась політика в державі? Наскільки це, ну от воно це таке і моральне в тому числі питання, як його вирішують, і як спільнота от зеровейстерів його вирішує?
Ми якраз нещодавно про це спілкувалися на нашому форумі з колегами, і, в принципі, станом на зараз є деякі пілотні проекти, які або дроблять і щось там присипають дороги, або інколи додаються в нове будівництво.
Угу. Угу.
Але масштабно це поки не стало через те, що, ну, наприклад, колеги пробували вторинну цеглу використати від зруйнованих будинків, але проблема, що ти не можеш отримати сертифікат, у нас законодавчо нема процедури, як оцінювати матеріали, оці, якість.
Угу. Якість. Угу. Угу.
Вони ж забруднені якимись елементами можуть бути, вони механічно можуть бути пошкоджені. І нема методики, щоб метрологія, оцей стандарт метрологія оцінила, чи придатні ці матеріали.
Угу.
І коли у тебе немає сертифікату на матеріал, ти не можеш прийняти будівлю в експлуатацію. Тому зараз, по суті, всі спочатку загорілись, ну не всі, ну певна спільнота загорілась, що треба щось робити, але поки стикнулися з тим, що чекають від міністерства цієї розробленої якоїсь методики, щоб можна було це от якось офіційно продовжувати.
Угу. Угу. Щось робити, так. І тоді вже якусь і інформаційну кампанію, і освітню кампанію, тобто, щоб вже розуміти, в якому напрямку діяти інформаційно, як про це розповідати, і як це далі можна було б використовувати. Тобто, поки це, ну так, не те, щоб на паузі, але рухатись неможливо.
Ну так, тому що спочатку приїхали іноземні навіть донори, багато, які готові були навчити нас, але вони стикнулися з тим, що насправді вони знають всі, як розбирати будівель.
Угу. Угу, угу. Угу. Теж руйноване, да.
Ну, але те, що прилетіла ракета і взорвалась, вони з таким не стикалися, і вони не знають, що з цим робити насправді.
Так, так.
Навіть, здається, купа в світі є прикладів, і в Японію приводять, і все, але все воно нерелевантно до нас, бо в нас інші умови.
Так, ніде фосфорні бомби і якісь страшні хімічні снаряди не використовують проти мирних людей, які сплять в своїх будинках.
Звісно.
Ну і проти військових, які теж мирні люди, але їм довелося стати військовими, взяти в руки зброю. Бо що zero waste – це не стільки про сміття, скільки про споживання, бо це все дотичні до того, щоб допомагати нашим захисникам і захисницям теми, як би, здавалося б, це парадоксально не звучало. Чи можемо ми запросити людей от в цю майстерню? Ну, наскільки вона відкрита для тих, кому це цікаво, хто хотів би спробувати переробку, там, приносити для вторинної сировини щось?
Ну, за адресою Сергія Сєрікова, 30, кожну неділю з 11 до 13, до 15 ми збираємось для того, щоб прийшли нам люди, здали вторсировину, прийшли волонтери або просто люди, яким цікаво з нами познайомитись, поспілкуватись в такому форматі. Ми кожну неділю працюємо відкриті. Але якщо хочеться ще окремо домовитись про якісь події, то можете писати в zerowaste ZP, Instagram.
Можна приходити в неділю з 11 до 15, поспілкуватися і, якщо зацікавитись, то поглибити знайомство. Дуже дякую. Іван Калоша, виконавчий директор громадської організації Zero Waste. І дуже цікаво дізнатися, якими будуть результати дослідження, але я думаю, що ми ще до того зможемо побачитися, почутися і поспілкуватися на цю важливу тему.
Радіо на дотик. На дотик.